Я супер новачок. Е, Ну, я, типу, знаю, що бенефіт там це зарплата, там на днюшку якась там подаруночок. Ну, типу, я H R команди Customer Service. Ну, типу, в нас супер базові завжди були потреби, якісь там плюшки, які в нас є, там обіди, ще щось. І тут бах! Персентиль. І я така: що? <laughs> Для мене перші три з- домашки були, я чесно сиділа з вином. Перший келих, другий, і я така: так, все. Іра, зберися, ти їх зробиш. Коротше, я не знаю, потім на мене нахлинула така хвиля якогось, не знаю, така, так, бенефіти в інших компаніях, easy, давай сюди. І я така сиділа. Чесно, дуже люблю ко- колупатися на DOU, дивитися, хто в чого є. По-перше, ну, в мене вічні на своїй роботі, і треба шарити, що дивитися на інших. Коротше, курс для мене просто chef's kiss. Я обожнюю People First Club. Я подивилася гостьовий той е, епізод, коли ти була у дівчат. Я така: господи, слава Богу, в мене є гроші. Я обожнюю бути дорослою, витрачати гроші на навчання. Боже, це такий кайф. Коротше, навчилася купу всього. Я вже сьогодні навіть трошки ем, ем, розказала керівництву, як ми можемо порахувати деякі зарплати, тому що у нас достатньо багато внутрішніх саме посад, які можна скоригувати зарплати тільки за рахунок оцих ем, і грейдів, і персентилів. Коротше, я кажу: а хто ми на ринку? Ми вище ринку чи ми на всередині? Вони такі: що? <laughs> Про що ти кажеш? Я така: все, чуваки, ви попали, ви будете в мене тут порхати. Коротше, все буде супер, і це досить незвично, бо я працюю ж в молдавській компанії, тому для них це взагалі все, вони такі: вау, в шоці, ну, типу, все будемо робити. Коротше, Віка, тобі дуже-дуже дякую за атмосферу, за подання інформації, за домашки. Ну, типу, це надзвичайно круто, коли ти хочеш ходити на курс, коли ти, ну, це знаєте, як пішов в зал, і такий, типу, ну, я трошки похожу, ну, типу, перше заняття піду, там покачаюся трошки, потім, може, залишуся, а може, ні. Тут сто відсотків, ну, типу, домашки, подача інформації. Я після кожної домашки передивлялася відео, ну, мабуть, разів два чи три. Я не знаю, хто як. І я така: так, а це я не дослухала, а це я пропустила, а це там то, то сьо, ковбасьо. Коротше, все було супер.